Друзі, всім привіт! Є бажання сьогодні поговорити на таку важливу біблійну тему, як атмосфера Божого Царства. А якщо бути ще більш точним, про радість в Дусі Святому. Радість в Дусі Святому – це та істина, яка, пізнавши яку, ми з вами не зможемо залишитися такими самими. Саме завдяки реальності атмосфери небес ми з вами маємо сили перемагати всі спокуси. Саме реальність небес, або реальність Духа Святого, або реальність радості в Дусі Святому дає нам відвагу і наповнює нас силою в противостоянні з ворогом, противостоянні в спокусах, противостоянні всім нападкам ворога. Коли диявол бачить нашу впевненість, коли він бачить, що обставини ніяк не впливають на нас, він в замішанні. Але коли ми з вами можемо бути стабільними, незважаючи на обставини, які навколо нас, коли наше серце наповнене радістю, радістю Духа Святого. І цю радість виробляє в нас Слово. Слово Боже є причиною радості кожного з нас. Слово Боже є е, тим механізмом, який запускає оцю атмосферу в дії. Ви пам'ятаєте, в книзі пророка е, Неємії є такі слова в восьмому розділі, десятому вірші. Неємія е, записав таку фразу: «Радість Господі – то є ваша сила». Я хочу трошечки поговорити про те, чому Неємія записав ці слова. Народ ізраїльський слухав священне писання, і Слово Боже почало відкриватися їм. І вони, відповідно, почали плакати. Те, що Слово стало для них зрозуміло, викликало, скоріш за все, ну, на мою думку, сльози вдячності. Неємія бачить це, цю картину, зупиняє їхній плач і каже: не плачте. Це добре, що ви розумієте Слово, але нехай ці сльози вдячності перетворяться хоча б на сльози радості і на саму радість. І ця радість нехай перетвориться в торжество. Чому? Тому що радість Господі – це наша сила. І ось Слово, воно і повинно наповнювати нас силою. Слово і повинно виробляти в нас радість. Якщо Слово не виробляє у вашому серці радість, то значить ви не те Слово чуєте. Ісус Христос сказав своєму учню в п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана: «Це я вам кажу, щоб ваша радість була повна». Будь-яке слово, яке ми отримаємо від Бога, воно, воно має в собі ціль.
Удосконалити нашу радість. Радість від Господа. Радість як атмосферу Царства Божого. Ви розумієте, що атмосферу Царства в нашому серці випрацьовує Дух Святий, який показує нам Слово, пояснює нам Слово, відкриває нам Слово, навчає нас Слово. Одна із функцій Духа Святого – це вчитель, вчитель Слова. А Слово виробляє радість. Алілуя! Ісус Христос був людиною Слова. Ісус Христос був прикладом у всьому. Для кожного віруючого, для кожного християнина у всіх поколіннях. Христос є еталон, зірцем для нас, так? І Він був помазаний оливою радості більше, ніж будь-яка людина в цілому світі. Тобто, радість, яка є атмосферою небес, була реальністю життя Ісуса Христа. І ця радість передавалася від Нього іншим. Він був помазаний оливою радості більше, ніж будь-хто. А ми з вами є тілом Ісуса Христа. Це ж саме помазання сьогодні на нас з вами. І більше того, Господь поклав перед нами задачу розповсюджувати радісну звістку. Або слово, яке випрацьовує радість в тих, хто буде чути це слово. В наших словах повинно бути життя, яке запалює серце інших людей. Деколи сама атмосфера радості в нашому серці може захопити інших людей, які, які поряд з нами. Чому? Тому що ця радість показує атмосферу миру, спокою, атмосферу небес. І я впевнений, що церква останнього часу, переможня церква, повинна культивувати цю атмосферу і бути носіями її. Ми носимо в цих глиняних сосудах велич слави Божої, в Його присутності, і розповсюджуємо її. І цією присутністю, одною з таких відмінних рис цієї присутності, є радість. Радість в Дусі Святому. Нехай ця радість сьогодні захопить ваше серце і передається, передається іншим. Наповнюйтесь Словом. Радійте в Господі. Я скажу, закінчу цей короткий, це коротке післання словами апостола Павла. Він, будучи в в'язниці, писав листа церкві в Филипах. І він записав такі слова. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Нехай ваша радість буде відома всім людям. Нехай ваша лагідність, вибачте, буде відома всім людям. Нехай атмосфера Царства Божого зробить вас духовно стабільними людьми, лагідними, впевненими в майбутньому. І в цьому майбутньому будуть ті, хто прийме післання з небес. Будуть ті люди, які будуть жити в реальності цього післання. Господь має для нас будучність, Він має для нас надію. Це радісна звістка. Нехай ця радісна звістка буде на ваших устах і буде реальністю вашого життя. Божого благословення.